Слава Україні! Привіт всім! Це відео як доповнення до того, що я знімав попередніх на рахунок павловнії в домашніх умовах, як вона приймається, як виростає і чи виростає. Ось, зараз у вас є приклад подивитися з того насіння, насіння, що я посадив, який виростає павловній. Але це у такому п'ятилітровій бутлі він такий виріс, можливо, можливо, я не буду нічого за це стверджувати. Ну, бачите, він по-різному такий, ще менший і чуть більший. Ось, ну, росте, бачите, стовбур. Ну, але щоб ви розуміли, йому зараз третій рік. Ось. І зараз я відео доповню, покажу, що, як воно росте у звичайному ґрунті, як воно перезимувало, бо ці, ці, цей павловній перезимував вдома і на, навесні він такий виріс. Ось, щоб ви бачили. Розвивається, все класно, потребує багато води, потребує хорошого класного ґрунту, потребує догляду. Якщо я собі уявляв, що я його вирощу і посаджу в землю, воно буде рости, то тут трошки не так. Ну, зараз відео на паузу, далі доповню те, яке воно вже у відкритому ґрунті. Ну ось, доповнення до попереднього відео. Як ви бачите, ось це павловнія, яка перезимувала в ґрунті. І ось за весь, як то кажуть, рік <laughs> виросло отаке. Я думав, що взагалі не проросте. Батька не проросло, теж то саме. Тобі ж в відкритому ґрунті, бачите, я його на зиму утеплював, переживав, що як воно це. На зиму воно отак. Я цей павловній, що я поселив, я його не зрізав. Ті, що в попередньому відео, я їх зрізав. Ось, і вони пустили нові пагони, а цей пустив, не зрізав, пустив так. Ну ось, щоб ви розуміли, що у нас воно, воно потребує більшого догляду. Звичайно, собі посадив, щоб воно проросло, воно так не буде. Воно потребує і ґрунту, і догляду, і підживки, напевно, і багато чого. Так просто в ґрунті не росте. Ну, це оце з насінин, що я садив, <laughs> в мене залишилося кілька штук. Правда, пару роздав, але ось, ну, по факту проекспериментував, в землі воно ось так. Все, все, що хотів показати, показав. То майте на увазі, що з експерименту, з насінини у вас результату захмарного, якого очікуєте, не буде.
Тож, всім успіху, може когось вийде краще, може хтось щось порадить, але тим не менше, звичайно, в простих умовах, коли ти просто його посадив, та як говорять, в землю посадив, він росте, не, так не вийде. Воно потребує відповідного догляду і, можливо, тоді буде у вас результат. Бачите, якщо взяти ґрунт, е, той, що вдома росте, то що в бутилках, і там ґрунт той різний, там, ну, як, як не знаю, як під розсаду такий хороший, е, то воно там росте. А в такій звичайній землі на Прикарпатті воно так не дуже щось себе показує. Ну, всім дякую за увагу. Робіть висновки. Я вважаю, що якщо ви вже взялися за павловнію, то його потрібно, ну, відповідно до нього ставитися. Якщо просто так посадили, то результат не вийде. Всім дякую за увагу. Слава Україні!